Виконуємо номер 336 із підручника «Геометрія 7» та номер 28.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Трикутник АБК дорівнює трикутнику СБЛ. Малюнок 13.19. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що трикутник АБЛ дорівнює трикутнику СБК. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок, записала коротко умову задачі. Нам треба довести, що трикутник АБЛ, я його обвела червоним, дорівнює трикутнику СБК, я його обвела синім. Відомо нам, що рівні невеличкі трикутники АБК і СБЛ. Оскільки трикутник АБК дорівнює трикутнику СБЛ, то рівні і всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, АБ дорівнює СБ, АК дорівнює СЛ і кут А дорівнює куту С. Запишемо це. Оскільки трикутник АБК дорівнює трикутнику СБЛ, то рівними є всі відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, АБ дорівнює СБ, АК дорівнює СЛ і кут А дорівнює куту С. Тепер розглядаємо наші трикутники, які треба довести, великі. Трикутник АБЛ і трикутник СБК. Працюємо тепер з ними. У нас відрізок КЛ спільний для обох трикутників і до сторони АК Відрізок КЛ доповнює відрізок АК, а до сторони СК відрізок КЛ доповнює відрізок ЛС. При цьому АК і ЛС також рівні між собою. Запишемо це. Відрізок КЛ спільний для двох трикутників. АК дорівнює СЛ за доведеними, довели вище. АЛ складається з АК додати КЛ. А СК складається з СЛ та КЛ. Тому АЛ дорівнює СК. У нас є по одній рівній стороні. Далі АБ дорівнює СБ та кут А дорівнює куту С за доведеним із рівності трикутників АБК і СБЛ. Тому маємо дві сторони і кут між ними. Тому за першою ознакою рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними трикутник АБЛ дорівнює трикутнику СБК. Номер 336 із підручника «Геометрія 7» та номер 2818 із підручника «Математика 7» виконано.